Зігрітися, зарядити гаджети і скористатись інтернетом. Усе це під час відключень електроенергії прикарпатці можуть зробити у пунктах незламності.
Тут тепло, тут є генератор, люди можуть підзарядити телефони, можуть просто відпочити, можуть зігрітися, випити гарячого чаю. Також тут є інтернет, і ми бачимо, що дуже багато людей приходять з ноутбуками, працюють, дякують, тому що для них дуже важливо зараз не втратити роботу, а дуже багато працює онлайн за відсутності електропостачання, немає інтернету. Тому вже ранком в нас майже повний пункт людей, які просто працюють дистанційно і приходять сюди, вони заодно зігріваються і мають можливість попрацювати.
Один із відвідувачів пункту незламності – студент Артем.
По чотири години вимикають світло і на дві години вмикають. Навіть вночі вимикають на чотири години. Так неможливо працювати, навчатися.
Попіклувались тут і про найменших. У дитячих кутках є іграшки та розмальовки. Також за потреби із дітками займається психолог.
Ось, ну це з внуком прийшли, у нас з утра не було світла. Ну, вирішили прогулятися і зайшли погрітися. А тут оказалось так цікаво.
Ну, повторял буквы, считал.
А ще у пунктах незламності постійно чергують рятувальники.
Постійно чергує, чергують наші працівники Де Ес Ен Ес, які слідкують за живленням, за генератором, ну і щоб був порядок постійно у пункті незламності. Люди приходять навіть своїми чайниками, можна закип'ятити воду. За пунктом незламності встановлений біотуалет. От, є куточок такий для дітей, де можна з дітьми попрацювати. Психологи наші Де Ес Ен Ес працюють з дітьми, там вивчають е, книжки, розмальовки, правила безпеки життєдіяльності. От. Ну і проживати ні, але перебувати тимчасово люди можуть необмежену, необмежену кількість часу.
Медустанови та заклади соціальної сфери області забезпечені генераторами. Голова О В А Світлана Онищук запевнила, область готова допомагати людям, котрі потребують підтримки.
За дорученням президента України Володимира Зеленського по всій державі відкриваються пункти незламності. Саме на даний час в нашій області відкрили і, і працюють сто тридцять два такі пункти незламності. Звісно, вивчаючи потребу, ми будемо продовжувати відкривати такі пункти незламності. Для нас дуже важливо, щоб люди, незважаючи, чи є світло, тому що чи немає, що мали можливість прийти до цього пункту незламності. Тут є можливість підзарядити мобільні телефони. Головне – погрітися, взяти з собою дітей. Ви бачите, що створені гарні дитячі умови, що діти також мають чим зайнятися, випити каву і чай. І всі такі базові послуги будуть надаватися і в мобільних, і в стаціонарних пунктах незламності.
Крім того, Світлана Онищук повідомила про створення антикризового центру.
На базі військової адміністрації утворення антикризового центру. Це інформаційний центр. Під час того, як постійно у нас відключається світло, масові ракетні удари, ми повинні постійно бути на, в комунікації з людьми. Тому цей антикризовий центр буде надавати всю необхідну інформацію, як для внутрішньо переміщених людей, які приїжджають в нашу область, так і в питаннях населення, які є потреби щодо відповідні в людей, також щодо світла, включення черг. Тобто вся необхідна збір інформації буде закумульований в такому антикризовому центрі.
У пунктах незламності також можна отримати необхідні консультації щодо вирішення різних проблемних питань. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».